Дивіться, в мене дуже маленький розмір ноги, а саме 33-й. О! О! Я чую співчуття в цьому виклику. Дивіться, в мене дуже маленький розмір ноги, дійсно. Ну, але якби б я була чоловіком, я би сказала, що взагалі-то це середньостатистичний розмір ноги, да? І взагалі... Я 1,60 м ростом, дивіться. На відео, в принципі, ви повністю мене закрили. У мене дуже маленький розмір ноги, а саме 33-й. Але якби... Ладно. Якби б я була чоловіком, я сказала, що це середньостатистичний. Ви проїбали мені жарт! Повністю! Все, він не працює! Він був смішний, якщо що. Короче, блін. Да не надо, не надо это все. Ці ваші ну, не надо, не надо, не надо. У мене дуже маленький розмір ноги. А саме 33-й. Але якби б я була чоловіком, я би сказала, що це середньостатистичний розмір ноги. Бо головне ж не розмір, а вміння ходити, правильно? Ну і взагалі тут так прохолодно трошки, да, в залі, <laughs> якщо що. Просто, щоб ви собі уявляли, що це таке, 33-й розмір ноги – це 21 сантиметр в довжину. Тобто можна сказати, що мені випало очко. Але ноги дві, тому очка теж два. Ну, якщо серйозно, то в мене їх три виходить. Я, чесно, не знаю, як так вийшло, що в мене така маленька нога, бо, ну, вона, як Ісус, перестала рости в 33, да? Все чекає, коли вона воскресне, стане нормального розміру. Як так вийшло? Може, я в дитинстві просто попрала ноги на 60 градусів, вони сіли, і все, трошки не той режим обрала. Використала порошок не на ту частину тіла, розумієте? Так би, може, ніс трошки поменше був. І чесно, чесно, це дуже незручно, такий маленький розмір ноги. По-перше, дивіться, мені 26 років, я все ще не вмію плавати. Ну, бо з такою ногою дуже важко вигрібати, да? По життю в цілому. Я взагалі не знаю, як мої предки з первісного бульйона виплили. Як це случилось? У мене дуже поганий вестибулярний апарат, я постійно падаю, тому що, ну, маленька площина дотику з землею. Я так зраділа, коли з'явились квадробіри.
Я можу легально на четвіреньках нарешті пересуватися. Поаплодуйте, жінки, кому важко на підборах по бруківці ходити. Є таке, да? Чому? Бо підбори застрягають в бруківці. В мене ноги в ній застрягають, розумієте? Мені в цілому, дуже, дуже неприємно. Оці решітки в метро на підлозі, я їх ненавиджу. Я там вівторок провела нещодавно. Було дуже некомфортно. Я собі досі замовляю набори Барбі. Я ними не граюся, просто забираю звідти взуття. Воно погане, воно пластикове, але це все ще краще, ніж те, що приходить з Аліекспрес. Я клянуся. Крокси з'явились в Макдональдсі, вау! Але, сука, вони всі праві. Не спрацювало, не спрацювало. Ви в дитинстві могли міряти, знаєте, на базарі, на картонки, якийсь одяг. Мені просто фантик від Барбаріски кидали, і все, і все. Взимку, от, да, актуально зараз, взимку, якщо замело зранку, ви можете протоптати собі доріжку. Я просто йду по голубіним слідам. Ну, ти то трошки незручно, крок завеликий, і приходиш ти не на роботу, а к кормушці. Це в кращому випадку, в гіршому до смітника. В гіршому... Це панчлайн був, якщо ви не зрозуміли. Це був панчлайн. Да. Я якщо десь тут зараз наступлю на жуйку, то треба буде викликати МЧС. Я сама не вилізу. Мої батьки ніколи не питали мене, коли по нашій квартирі будуть бігати маленькі ніжки. Вони чекали, коли ці ніжки нарешті знайдуть собі роботу і з'їдуть від них. Вони чекали цього. Я думаю, чому немає крему для збільшення ніг? Чому тільки для членів це існує? Чому, коли я заходжу на піратський сайт, там не висвічується віконечко, він робив це зі своїми ногами 5 днів підряд, і його нога збільшилась на 10 сантиметрів. Чому? Я пробувала мазати ноги кремом для збільшення члена. Поки що тільки воняє. Але це було і до крему, якщо що. У мене є друг, у якого 48-й розмір ноги. 48-й. Його кросівок для мене це смарт-квартира. Це просто квартира лофт. Я думаю, що він їв, що в нього виросла така нога, людей з маленькими ногами. Ну. І мене ще іноді дратує реакція людей, коли я їм кажу про свій розмір ноги, тому що вони зазвичай такі: о, ти як дюймовочка, ти як попелюшка. А я хотіла русалочки бути в дитинстві, в неї ног апріорі не предусмотрено, розумієте? Ну. Я у друзів в телефонній книзі просто Lil Foot підписана. Є Бігфут, а є Лілфути, знаєте? Про існування лілфутів ніхто не знає, бо їх слідів ніхто ніколи не бачив просто, розумієте? І люди зазвичай, чуючи мій розмір ноги, вони кажуть: а, так ти ж можеш в дитячих магазинах взуватися. Я думаю, да, от у всіх знижки в Інтертоп, а в мене магазин Антошка.
Взуття на твою їбучу маленьку ножку. Чули самий сумний короткий твір Хемінгуея? Продаються дитячі чобітки, неношені. Для мене це ахуєть, який веселий твір. Я нарешті куплю собі це взуття, ці грьобані чобітки. Багато хто думає просто, що зараз в дитячих магазинах роблять взуття як на дорослих. Але це неправда. Давайте так, якщо колись в дитячому магазині з'являться ботфорти, ну знаєте, ті шлюші сапожки вище коліна, то ми як моральне суспільство, ну, десь не туди повернули. Ми пішли кудись не туди. По-друге, ви недооцінюєте дітей. Мого знайомого дитині 7 років, в неї вже 36 розмір ноги. Що мені лишається на мій 33-й? В'язані пінетки для новонароджених? Що мені лишається? Це просто жах. Але я реально нещодавно знайшла в Києві магазин, де роблять взуття дорослих моделей, але не такі розміри, як в мене. Вгадайте, в якому мікрорайоні знаходиться цей магазин? Ви викупили! Жарт в мікрорайоні, поняли? Я не буду відповідати на це питання. Дайте 5. Да, хорош! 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 Продовжуємо про концерт. Цей магазин, він знаходиться на Лівобережці. Я думаю, це для того, щоб поки я туди дійшла, якраз розтоптала свою ногу, і, в принципі, вона стала нормального розміру. Да? Я ще теж переживала, що я туди прийду, а потім мені доведеться шукати правобережку, щоб купити другий сапог. Вони просто як закладки по всьому місту розкидані. Теж такі маленькі, що хуй знайдеш. Думала, я ніколи не була до цього на Лівобережці, і як я маю знайти цей магазин, але я вийшла із метро і дивлюся, там мураха в класних туфлях біжить. Ну, думаю, мені за нею. Там в описі магазину в інстаграмі написано, що він знаходиться в торгівельному центрі «Новий». І він дійсно новий, був десь в 88-му. Треба розуміти, що це дуже стара така радянська будівля. <laughs> Я заходжу, а там сидить охоронець і турнікет. І щоб пройти, він має мені видати карточку, але видає він її тільки після записки від батьків. І ще палку, щоб собака доганять, бо десь так цей торгівельний центр виглядав. Я підіймаюся, там така маленька якась кімнатка, вона закрита, і на ній просто листочок з номером телефону, але під низом ще картинки. Я думаю, для чого? Потім дістала свій дитячий, натисла кавунчик, бананчик і оп.
<laughs> Мені відповіли, і там я дзвоню, кажу, можете відкрити, я хочу купити взуття. І мені жінка по телефону каже, боже мій, як ти прийшов туфельки купити? Туфельки, хто ти хоче? Туфельки, хто ти хоче? Туфельки, моя хороша, туфельки. <clears throat> Відійдіть після ультразвуку трошки. Але я думаю, ну це добре, бо вона могла мені сказати 11 ранку, вівторок, хулі ти не в школі, да? Але ще гірше, якби мені відповів чоловік. Хочеш туфельки? У дяді є для тебе туфельки. Бо погодьтеся, да, хто буде, ну, що це за виробник, який робить шпільки і ботфорти 32-го розміру? Да? Що це за людина? Я, правда, потім подивилася на виробника, побачила, що це Китай. Стало все зрозуміло. Ну, бо комуністи, вони ж всі педофіли, да? Ну. Це всі знають. Це всі знають, окрім комуністів. Ну. І я зайшла туди. Оп, в копілочку розйобав поклала. Дивіться, я зайшла туди, там було дуже багато взуття. Для мене це був як Діснейленд, просто такий, де все треба під лупою розглядати. Я собі купила там туфлі, вгадайте, якої моделі? Інфузорії туфельки. Drop the mic. Я вам тут жаліюся, я вам жалілася на те, як погано мати такі маленькі ноги, але насправді є плюси. По-перше, цим можна заробляти гроші. У мене є історія, мені в Твіттері пише чувак: «Привіт, я хочу купити воду, якою ти мила свої ноги». Я думаю, Тарантіно, розлагінься. Я думаю, що це все жарт. А він питає, скільки коштує. І я йому пишу, вода, якою я мила свої ноги, безцінна. І він каже, ні, я серйозно, скільки? Я питаю, а скільки води треба? І він каже, багато. Я думаю, що це за людина, для чого йому ця вода? Він батюшка, він буде кропить на Пасху людей, особливо грішних, знаєте, щоб пекло трошки в очі. В що я її маю набирати? В трьохлітрові якісь баклаги? Я би не хотіла, щоб мене за цією справи хтось помітив, розумієте? Уявіть ситуацію, я набираю ванну, залажу в неї, мию там ноги, вилажу, починаю набирати її в якісь бутилки. В цей момент заходить мій чоловік і питає, Катя, що ти робиш? Я йому кажу, бізнес. Бізнес. Є ще плюси, дивіться. По-перше, взуття займає мало місця, я можу його зберігати в сірникових коробочках. По-друге, якщо ноги воняють, то тільки чуть-чуть.
Бо маленькі. Да? По-третє, мені не треба витрачатися на шкарпетки. Я просто можу купити рукавицю, обрізати пальчики, і в мене вже буде багато пар шкарпеток. Да? Якщо я комусь дам в обличчя з ноги, ну, на мене навіть заяву не напишуть, розумієте? Бо, ну, з моєї сторони це просто, ну, я так фліртую, розумієте? Це просто мій флірт. Якщо я когось із вас сьогодні вдарю з ноги, знайте, що я так заграю з вами. Але саме великий плюс, що якщо я колись захочу звісити ноги з шиї мого чоловіка, то він цього не помітить. Він цього не помітить. Так, давайте останній жарт. Я не хочу йти в тиші. <laughs> Дивіться, мені в інстаграмі часто пишуть якийсь там хейт, я люблю це викладати в сторіс, і одна дівчина вирішила мене підтримати, вона мені пише: будь ласка, нікого не слухайте, продовжуйте робити свою справу. Я кажу: Боже, дякую вам за підтримку. Вона каже: дякую вам за контент, я їй пишу мирного неба, вона мені Христос воскрес, я їй воістину воскрес. І ми переспали. В принципі, продовження цього жарту є в мене в інстаграмі, там, де слухайте. Я Катя Глініна, дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.